Еплблум! Це я! Сонце, глянь на мене! Твайлайт, звільни її! Прошу!
А! Я не можу. Без артефактів моєї магії мало, щоб спинити Сомбру. Спайк! Спайк, ти куди? Старлайт!
Ми повинні взяти в облогу Кантерлот.
Ні, не підкоряйтеся йому! Ви сильніші за його магію!
Світібель, зупинись, благаю! Я не можу її зупинити! Я не можу!
Ніхто не може. Вони нас не чують.
Він змусив їх спекти торт з чорною лакрицею і написом «Вітаймо імператора Сомбру зеленою лазур'ю!» Бридкішого торта я ще не бачила! Твайлайт, це погано. І дуже погано!
За все життя я ще так не сумувала. Що нам робити? Як їх звільнити і як зупинити Сомбру? Усі були впевнені, що я чудово впораюся. А я саме цього і боялася. Хіба вже може бути гірше?
Тепер, коли дерева гармонії нема, ліс Еверфрі розростеться і знищить місто.
Люба, ні, цього не станеться.
Навіть якщо ми здолаємо Сомбру і знімемо чари з усіх поні, але не зупинимо ліс, їм не буде куди вертатися. За друзів! За рідних!
За рідних! За рідний дім!
За Еквестрію! За Еквестрію!
За Еквестрію!
О! Ти ламай ворота. Отекли. Селестія та Луна злякалися виступити проти мене. Еквестрія моя! <laughs>
Швидше тікайте. Ми так стараємося, але ліс росте надто швидко.
Не можна здаватися.
Ми мали самі розв'язувати проблеми, але я ще ніколи так не раділа двом поні.
У біді поні повинні триматися разом.
Старсвірле, дерево гармонії.
Я знаю, тому і негайно повідомив принцес. Я відчув, що сталося, наче не стало частинки мене самого.
Я сумую. Мені шкода.
Не варто. У мене є досить магії, щоб тримати ліс Еверфрі під контролем.
Це можливо?
Разом із засновниками ми посадили дерево. Як думаєш, хто тримав ліс під контролем до його появи? Буде важко, але з допомогою принцес у мене все вийде.
О, так! Так йому й треба!